Ну, дайте мудру людину, скільки треба.
Андрій Іванович, шановні депутати міської ради, шановні присутні медіа, громадськість. Мені дуже приємно, що і моя присутність на пленарному засіданні Львівської міської ради, і виступ, присвячений проєкту міської програми розвитку української мови у місті Львів до 30-го року, зміг об'єднати вас. Тому нехай це символічне засідання, яке відбувається в непростий для України і всього світу час, стане ще одним нагадуванням про те, що час невпинно біжить крізь пальці, і нам конче необхідно приймати ті рішення, які будуть об'єднувати суспільство, підтримувати наші громади і утверджувати наші цінності. Українська мова серед тих цінностей, яка була століттями забута, понівечена і знищена нашими ворогами, які продовжують стріляти у бік нашої країни, у бік Збройних сил України, обстрілюючи наші мирні міста. Сьогодні вночі обстріляли мій рідний Миколаїв. Стільки ракет, скільки було випущено уночі по мирному місту Миколаєву, вчора по Херсону, по інших містах і містечках. В ці дні, напевно, не знала інша така область. Тому я хотів сьогодні сказати про те, що поява такої програми, вона давно перезріла, і вона перезріла на державному рівні. І саме тому я вважаю, що сьогодні з появою чергової, а на нашому спільному рахунку серед інших місцевих це вже буде 39-та програма, включаючи 15 обласних, десяток міських і низку інших документів, ми все-таки повинні просити Верховну Раду України і уряд затвердити державну програму і справді визначитися з тими ключовими пріоритетами, які є базовими для розвитку нашої нації. Тому що українська мова – це про питання обороноздатності, українська мова – це про питання національних інтересів, українська мова – це про майбутнє наших дітей і нашої держави. Тому я підтримую всі закладені пропозиції цього документа. Я справді зворушений тим, що ви робите базовий акцент на питання освіти, тому що освіта, і сільська освіта, і вища освіта, і освіта протягом життя, і освіта дорослих – це те, що випереджає розвиток будь-якої країни. І саме тому ваш документ до 30-го року є одним із найбільш тривалих в Україні. Здебільшого всі розглядають цю програму в контексті свого перебування На посаді депутатів до 25-го року. Друге, що дуже важливо, мені дуже подобається питання, яке ви порушуєте в цьому документі, це освітня місія Львова на деокупованих територіях. І тим самим ви виходите за межі своєї громади, знову ж таки, можливо, повноважень, але сьогодні присутність Львова, отже, цінностей, пов'язаних з мовою, консолідацією і захистом, вони не менш важливі для Херсона, не менш важливі для Харкова, не менш значущі для Чернігова, Одеси, де досі немає таких документів, немає програм, і в нас є судові позови і судові процеси з окремими чиновниками. Тому сьогоднішня програма – це естафета Харкову, де надзвичайно поважають Україну, де надзвичайно шанують українське слово і де серед містян немає скандалів на мовному ґрунті. І тільки судові позови міського голови до мене. Це естафета для Одеси, для тієї самої Одеси, яку вважали завжди форпостом руського міра, де тільки недавно розібралися з пам'ятником Катерині, а насправді одним із найтвердіших маркерів тоталітарної епохи і посттоталітарної дійсності. І це дуже важливо. Я дуже хочу, щоб і в Києві з'явилася міська програма, її там немає. З 1500 звернень, які надійшли за 4 місяці поточного року, величезна кількість – це Київ, це київські чиновники, це київські школи, це піонерські галстуки і все те, що довкола цих процесів. Третє, що хочу сказати, цей документ не тільки про українську мову і не тільки про українську мову у сфері освіти, у сфері культури, молодіжної політики, а ми повинні бути максимально присутніми в молодіжному середовищі. І сьогодні на нас, на вас дивляться ті, хто прийдуть на заміну вам у 25-му до Львівської міської ради, з числа молодих активістів, які сьогодні, думаю, мають велику надію на те, що майбутня Ліга мовних амбасадорів в університетському, молодіжному, політичному, транспортному середовищі, але воно зміцнить Київ, а значить ті цінності. Але цей документ і про мовний правозахист, тому що поява порушень, а вони фіксуються і в сфері інтернету, і в сфері діяльності органів місцевого самоврядування, це і про те, що чиновники продовжують зловживати правами громадян, а це і про те, про що говорила перша в Україні Нобелівська лауреатка, яка, виступаючи українською мовою на засіданні в Осло, говорила про те, що час спливає. Тому час спливає. Давайте такі приймати документи і такі базові програми, якими справді би, чи то наживо, чи в записі, пишалися би інші громади. Тому сподіваюся, що Програма сприяння функціонуванню української мови як державної у Львівській міській територіальній громаді – це про завтра Заходу України, це про завтра української держави, це про статус України на світовій арені. Слава Україні!